В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо велике Богородичне свято сьогодні, Успіння Пресвятої Богородиці. На Заході називається свято Внебовзяття Пресвятої Богородиці. Італійці кажуть Ассунта або Феррагосто, половина серпня, все закрито, всі святкують. Частина ж тих, що святкують, йдуть до храму, але точно, що ніхто не працює в ці дні. В Євангелії, яке ми чули сьогодні, це є класичне Євангеліє, що читається на всі богородичні свята. Про Ісуса, який прийшов в гості до родини Марти і Марії. І де Марта клопоталася всякою послугою, каже Євангеліє, а Марія сиділа в ногах Господа і слухала Його Слово. І Марта, яка щось робила і трудилася, почала нарікати перед Ісусом, нарікати, чого це вона так багато всього має робити, а Марія просто сидить і слухає Слово Боже. Ісус їй відповів, каже: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, але одне потрібне. І Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. А потім Євангеліє закінчується уривком, який є трошки пізнішим. Каже, коли це слухали, якийсь голос між народу сказав про Ісуса. Якась жінка сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Ми в житті побиваємося про багато різних речей. І десь справедливо, бо людина живе, людина потребує дбати про побут, людина потребує їсти, людина потребує якоїсь безпеки, людина потребує дбати за завтра. Це нормально. Але дуже часто людина у своїй навіть такій життєвій мудрості, вона проживає певні роки і думає собі, чого я так багато про то і про то товкся і толку з того. Дуже часто люди так кажуть. Нащо мені здалося того і того? Я за все життя прожив, тільки робив, як кінь, і нічого не видів. Скільки людей, які так протовклися все життя, вони оцінюють зовсім по-іншому.
Дуже часто ми товчемося, як Марта, а нам бракує оцього духа Марії, щоби звернути увагу на важливі речі. Добре, що є неділі в церковному році. Неділі, не ділай, не роби. Не сиди без діла, але не ділай, щоб не робити фізично, щоби думати про вищі речі. Добре, що є праздники, такі свята, дванадесяті називаються це праздники, Успення належить до цих праздників, тобто є дванадцять великих праздників, окрім неділь року, які трошки людину приземляють і нагадують, що можна вибрати кращу частку, яка від нас не відніметься. Наша з вами присутність на службі Божій, наше з вами слухання Слова Божого, наше з вами момент, можливість приступити до сповіді, прийти до причастя, це ми з вами вибираємо кращу частку, яка від нас не відніметься. Цей праздник Успення Пресвятої Богородиці, бачите, свято ми кажемо, але це є момент відходу Діви Марії з цього життя. У нас, коли хтось помирає, ми не кажемо, що ми там тішимося, так, що хтось там умер. В принципі, для людини, коли хтось помирає, це є трагедія, біда. Хоч деколи святкують, якби то біди не було. Всякі штучки зв'язані з похоронами. Але коли ми говоримо про праздник таїнство Успіння Богородиці, ми говоримо про радість. У тропарів такий тропар, це такий, така молитва, яка співає, яку співає дяк після, після Святий Боже, ні, перед Святий Боже, там співаємо такі слова, каже: у Різдві дівство зберегла ти, про Богородиць, до Богородиці говоримо, у Різдві дівство зберігала ти, в Успенні ж світу не залишила, Богородице, ти перейшла до життя, бо ти матір життя. У Різдві не перестала бути, не перестала бути дівою. Бачите, на іконі Богородиці, я про це неодноразово нагадую, є три зірки на двох раменах. Тут не видно, бо тут Ісус заступає, на рамені Богородиці і на чолі Богородиці. Три зірки, що означає, що Богородиця була дівою до народження Ісуса Христа, дівою в народженні Ісуса Христа і залишилася дівою аж до кінця. Вона не втратила дівицтво, тому церква і співає, каже, у Різдві дівство зберегла ти, в Успенні ж світу не залишила. Тобто, хоч ти уснула, ти не залишила світу, але перейшла з тілом і душею до неба.
Коли хронологічно відбулося Успення? Вже після того, що Ісус Христос після свого Воскресіння вознісся на небо, зіслав Святого Духа на апостолів. Пізніше відбулося Успення Богородиці. Коли Ісус возносився на небо, що казав? Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. І коли Ісус вознісся на небо, коли на небі приготував нам місце, Він і свою матір забирає до неба з душею і тілом. Для нас це таїнство, воно також багато чого значить, щоб ми, як Марія, слухаючи Слово Боже, знаходячи час, щоб роздумували над цими речами і думали про наш перехід з цього життя до вічності. І про це треба думати добрим способом. Це не означає вбити собі в голову смерть, бо я маю умерти. Але знати про це, що прийде один момент в нашому житті, коли земне життя завершується і відбувається перехід до вічності. І це не є якась така, типу, фантастика, незрозумілі речі. Ми, віруючі люди, ми приймаємо те, що Бог об'явив, церква подає до вірування. Коли Ісус Христос е, воскрес із мертвих, помер на хресті, Його поклали до гробу, Його не знайшли, Він воскрес. Хто не вірив, Він казав: прийди, доторкнися, доторкнися моїх ран. Для нас це є дуже важливий момент про ці речі думати, над цими речами задумуватися, ці речі впускати до нашої голови і до нашого серця, про це говорити з дітьми, про це показувати на іконах дітям. Ми цими речами маємо перейматися добрим способом, так як ми переймаємося про інші речі в цьому житті. Для нас важливо думати про цей перехід, коли інколи людина помирає і всі кажуть: «Оу, я не сподівався, я не сподівалася, умер тато, умерла мама, умерли дід, ми не сподівалися». Ми, християни, про це маємо сподіватися. Просто нас деколи заносить, як Марту, ми клопочемося про все на світі, крім нашого переходу до вічності і крім того, що нам треба про це думати. У дівстві, у різдві дівство зберегла ти, успенні ж світу не залишила Богородице, перейшла ти до життя, бо ти мати життя. Молитвами твоїми визволяєш від смерти душі наші. Для нас, християн, таїнство Успення Пресвятої Богородиці, таїнство внебовзяття Пресвятої Богородиці, думка про те, що у небі є Ісус, який вознісся і сказав: я йду, щоб приготовити вам місце. В небі є Марія.
В небі є місце для нас. І це не належить до якоїсь такої, знаєте, затурканої побожності, як деколи от такі двіжові люди цього світу, от вони все там рішають, а з цього сміяться. Ні. Ми, як християни, свідомі люди, і основа наша – це є Слово Боже. Ісус вознісся, забрав Діву Марію, свою матір, з душею і тілом до неба, і нас там чекає. Вічність з Богом, місце для нас, місце у небі. Богородиця є приклад для кожного з нас, що означає жити за жит... тут на землі з Богом і що означає сподіватися на вічність з Богом. Жити на землі з Богом, сподіватися на вічність життя з Богом. Ми з вами віруємо в воскресіння мертвих. Ви пам'ятаєте цю правду, про яку ми часто згадуємо? Ми у молитві вірою про це кажемо. Віруємо про те, що Ісус Христос помер і воскрес. І в кінці вірою каже, вірую в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Марія переставилася з душею і тілом до неба. Марія уснула, Марія перейшла до вічності, щоб бути з Богом у вічності. Ми віруємо у воскресіння мертвих, що всі, хто жили з Христом, воскреснуть і перейдуть до вічності. І буде від'єднання душі з тілом. Знаєте, є такі деколи теорії, вони називаються гіпотези. Що таке гіпотеза? Це припущення. Це хтось припустив, а хтось цю гіпотезу повторює, повторює. Наприклад, одна з гіпотез, які люди інколи навіть віруючі, які ходять до церкви, кажуть таке, ну, є таке слово реінкарнація. Чули, напевно, так? Е, карне йде з латинської мови, це є тіло. М'ясо, тіло. По-італійськи, наприклад, м'ясо це є і таке карне. Реінкарнація, це ре означає якби повторне втілення, перевтілення, реінкарнація. І люди деколи це поєднують з наукою. З наукою це не має нічого спільного, бо це є припущення. В чому полягає ця, це припущення, ця гіпотеза? Що людина колись, можливо, була котиком чи песиком, тут живе на землі одне життя і в майбутньому ще таким самим чимось буде. І люди це деколи чіпають до науки. До з наукою це немає нічого спільного. Це є просто гіпотеза, припущення. Але для нас, християн, ця гіпотеза, це припущення не має ніякого значення. Тому що ми віруємо, що ми є сотворені на образ і подобу Божу, що кожен з нас, кожна з вас це є унікальне сотворіння на образ і подобу Божу, таких як ми нема.
І таких, як ми, не було, і таких, як ми, не буде. І тіло, яке дали наші батьки, Господь Бог в цей момент дав душу. Він сотворив такого Іванка, Василька, Марійку, Йосафатика. Створив такого, якого нема. І такого не буде. І це тіло, яке ми з вами маємо, воно призначене до життя тут на землі. І якщо помирає, призначене для воскресіння з мертвих і для вічності з Богом. І коли відбудеться воскресіння мертвих, відбудеться поєднання воскреслого тіла з душею. Бо є небо, де Ісус Христос, і де Богородиця, і де для нас з вами є приготоване місце. Бачите, це таїнство Успення Богородиці, воно багато чого нас так е, заставляє задуматися, що ми були як Мар, як, не як Марта, яка клопочеться про багато, бо про то треба клопотатися, але як Марія, яка вибрала кращу частку, і про це хоче дум, хочемо думати. Е, Папа Пій одинадцятий пояснює, е, пояснюючи це таїнство, каже: Марія мала благодать Спасителя, а не сотворителя, як перші люди, і тому не мала ласки безсмертя. Але святий Іван Дамаскин каже, що коли не мала гріха, то і не мусила вмирати, а вмерла добровільно з огляду на Ісуса, який також помер і воскрес. І тому навіть в літургійних текстах не називається якби смерть, так? А успення, успіння, сон, блаженний сон, перехід з цього життя до вічності. Просімо на цій службі нашу Небесну Матір Марію, яка, як мама, має місце у своєму серці для кожної дитини, яка, як мама, інколи мовчки терпить через кожну дитину, яка, як мама, через своє серце пропускає біль і потреби кожної дитини. Тому десь споглядаючи на образ Марії, на ікону Марії, на плащаницю Марії, до якої будете підходити, пам'ятайте, що це є наша небесна мама, і вона через своє серце пропускає кожного і кожну з вас. Всі потреби, всі болі, все, що нас болить, все, що нам виносить мозги, все, що нас турбує, все, що нас нервує, вона має це в своєму серці. Довіряємо Богові і Діві Марії. Слава Ісусу Христу!